Добрий день! Я, аватар, створений штучним інтелектом, представляю вам STEM-проєкт «Інноваційний підхід створення суконь за допомогою штучного інтелекту», розроблений учнями Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну. Кожна жінка мріє виглядати неповторно. Вона прагне носити одяг, який не просто відповідає модним тенденціям, а гармонійно відображає її особистість, настрій і стиль життя. Однак створення індивідуального образу – це складний процес, який вимагає участі досвідчених фахівців, часу, аналізу численних деталей, підбору тканин і дизайну. У реальному житті такий підхід не завжди є доступним для кожного клієнта. Саме тому ми вирішили об'єднати креативність із сучасними цифровими можливостями та реалізувати проект зі створення унікальної сукні за допомогою нейромереж. Спочатку провели дослідження фізичних властивостей тканини, такі як гнучкість, жорсткість, товщина чи вага, та як вони впливають на зовнішній вигляд сукні. Навчилися змінювати параметри тканин у програмі Clo три D. Ознайомилися з сучасними нейромережами, які активно використовуються у сфері моди та дизайну, зокрема для створення ескізів одягу, анімаційних моделей, рекламних та описових текстів, віртуальної примірки. Проаналізували їх можливості, переваги та обмеження, а результати цієї оцінки оформили у вигляді таблиць. Створили повний алгоритм взаємодії з клієнткою. Розробили Google форму для визначення стилістичних уподобань клієнтки. Опрацювали відповіді та розробили алгоритм створення промпту. Згенерували кілька варіантів ескізів. Обрали найкращий разом із клієнткою. Провели віртуальну примірку в сервісі Kling. Створили анімацію – короткий відеофрагмент, де модель демонструє сукню. Створення анімації є надзвичайно важливим елементом нашого проекту. Вона дозволяє клієнткам не просто побачити статичний ескіз, а оцінити, як сукня виглядає і рухається в динаміці, максимально наближуючи віртуальну примірку до реальності. Учні прорахували повну собівартість створеного виробу. Це дозволило аргументовано формувати ціну для клієнта, планувати витрати, прибуток і рентабельність, врахувати додаткові витрати на цифрові інструменти, програми, підписки, час, сформувати навички економічного мислення для майбутнього ведення власної справи або бренду. Наш проект доводить, що професія кравця – це симбіоз креативності, цифрової грамотності, підприємницького мислення та гнучкості до інновацій. Ми переконані: майбутнє моди за тими, хто вміє поєднувати традиції і технології.